Нещодавно міський голова Микола Боровець, секретар міської ради Оксана Гвозденко, керівники структурних підрозділів та депутати Звягельської міської ради оглянули об'єкти, будівництво та капітальний ремонт яких завершено у поточному році. До переліку увійшли укриття у гімназіях номер два, номер шість та номер дев'ять, оновлений харчоблок ліцею номер один імені Лесі Українки, капітально відремонтоване укриття Звягельської багатопрофільної лікарні та відновлений Звягель-центр. У гімназії номер дев'ять завершено будівництво нового протирадіаційного укриття, реалізованого за підтримки донорів, ініціативи Юнайтед двадцять чотири, Міністерства освіти і науки України та уряду Литовської Республіки.
Є спонсорами цього проекту. Це державна програма зі створення безпечних умов в закладах освіти. Оскільки була ця державна субвенція і наша Житомирська область не входила в цей перелік, але залишився, умовно кажучи, хвостик з невикористаної державної субвенції. Ми змогли потрапити в цю чергу, бо в нас вже був готовий проект. Ми працювали разом над цим і змогли все ж таки попасти, попасти, да, в цю державну субвенцію і залучити державні кошти двадцять два мільйони.
Залучить і залучить два
Співфінансування йшло вісімдесят на двадцять і двадцять два мільйона шістсот було якраз державної субвенції.
шістсот тридцять вісім.
Укриття обладнане сучасними системами вентиляції, опалення, відеоспостереження, аварійного освітлення, дизельною електростанцією, охоронною сигналізацією та системою зв'язку.
Підключення до дизель-генератора, який знаходиться на вулиці, тобто навіть можна, не виходячи з укриття, вімкнути дизель-генератор в разі відключення світла. Якщо відключення світла короткотривале, то перемикається на аварійне освітлення ось за допомогою акумулятора. Буфет, кімната зберігання їжі. Тут у нас, ось бачите, є холодильничок, є полички, а тут, власне, у нас невеличка їдальня на вісімнадцять осіб розміщена. Зона підігріву їжі, зона для миття рук. Це система вентиляції, яка вмикається. Витяжна, притяжна, система опалення, датчики, які регулюються. Бачите, м'які стільці, зручні, є достатня відстань для проходу, для того, щоб діти сиділи.
Це ціла актова зала.
Проект реалізовано у співфінансуванні. вісімдесят відсотків коштів державного бюджету, двадцять відсотків місцевого. Загальна вартість становить двадцять дев'ять мільйонів сто вісімдесят тисяч гривень. У гімназії номер шість збудовано протирадіаційне укриття модульного типу, що складається з дев'ятнадцяти модулів. Споруда призначена для захисту від дії надмірного тиску повітряної ударної хвилі, уламків і стихійних лих, забезпечує безпеку людей у разі радіаційного забруднення місцевості. Укриття обладнане системами теплопостачання, вентиляції, водопостачання, електропостачання, санвузлами для дітей і дорослих, у тому числі для осіб з особливими освітніми потребами. Площа об'єкта сто вісімдесят дев'ять метрів квадратних, місткість сто осіб. Проєкт профінансований з міського бюджету. Вартість робіт п'ятнадцять мільйонів шістсот дев'яносто шість тисяч гривень.
На території гімназії номер два також зведено укриття модульного типу із забезпеченням усіх вимог безбар'єрності. Облаштовано підіймач, тактильну плитку, окремий вхід для маломобільних груп населення. Укриття має душову, систему опалення, вентиляції, протипожежні засоби, зони для зберігання води і харчових запасів. Приміщення оснащене лавами для сидіння, шафами для одягу, для зберігання інвентарю, зберігання дезінфікуючих засобів і медикаментів, одно- та двоярусними ліжками. Вентиляція приміщень передбачена припливно-витяжна з механічним спонуканням повітря. Площа об'єкта сто вісімдесят дев'ять цілих дев'ять десятих метрів квадратних, місткість сто осіб. Вартість робіт становить сімнадцять мільйонів гривень, що профінансовано з міського бюджету. У ліцеї номер один імені Лесі Українки введено в експлуатацію оновлений харчоблок, облаштований за технологічною моделлю «Базова кухня». Проведено перепланування приміщень, створено зони буфету, зберігання продуктів, заготовельних цехів, миття та приготування страв. Для облаштування простору використано сучасне технологічне обладнання, що відповідає вимогам моделі «Базова кухня». Загальна площа об'єкта п'ятсот двадцять чотири метри квадратних, місткість сто сімдесят шість осіб. Проект реалізовано за кошти державного бюджету дванадцять мільйонів триста сімдесят тисяч гривень та міського три мільйони дев'ятсот тисяч гривень. Загальна вартість становить шістнадцять мільйонів двісті сімдесят тисяч гривень. Важливою подією для громади стало відкриття Звягель-центру – центру розвитку та креативних інновацій у відновленій будівлі колишнього кінотеатру. Проект реалізовано завдяки грантовій підтримці програми «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів», що фінансується урядом Німеччини через джі ай зет, за співфінансуванням міського бюджету дев'ять мільйонів сто тридцять тисяч гривень. Загальний обсяг інвестицій становить понад сорок три мільйони гривень.
У дві тисячі двадцять третьому році нам пощастило, ми одна із громад, яка виграла великий міжнародний проект, згідно з яким давалися кошти на відновлення об'єктів місцевої інфраструктури для розвитку бізнесу, для підтримки економіки громади. Із дванадцяти міст ми одне з найменших. В конкурсі ми від ПРООН отримали вісімсот п'ятдесят тисяч євро. Обов'язковою умовою того, щоб отримати цей грант, було двадцять відсотків співфінансування, і завдяки нашому депутатському корпусу за погодженням ми вирішили брати участь в цьому проєкті. Кошти Звягельського муніципалітету використовувалися для закупівлі обладнання.
Звягель-центр – це багатофункціональний простір, у якому діятимуть ветеранські молодіжні простори, бібліопростір, медіатека, виставкова зона, конференц-зали. Передбачено довгострокову оренду приміщень для бізнесу та громадськості, офіс підтримки малого та середнього бізнесу, сувенірна крамниця, кав'ярня, дитяча кімната, коворкінг та ще чотири зали.
Сувенірна крамничка і друге приміщення, воно поки що зветься офіс підтримки бізнесу, але теж буде мати можливість хтось взяти в довгострокову оренду для того, щоб розмістити тут, ну, наприклад, подарункову якусь там крамничку чи ще щось таке. Кожен поверх, кожна локація майже оснащена туалетами для маломобільних груп населення. Вони є на кожному поверсі і, ще раз кажу, в кожній локації. Дане приміщення, яке знаходиться отут прямо перед нами, планується те ж саме для довгострокової оренди, планується як все через Прозоро, ніяких алкогольних напоїв.
А, під кафе.
Можлива погодинна оренда великої зали, круглої зали, переговорної та коворкінгу, вхідного вестибюлю для проведення різноманітних заходів.
Яка може використовуватись і в цілях, ну, потрібних для нашої роботи, так само і в погодинну оренду.
Так точно, так, так. Погодинна оренда, а також саме для е, заходів, які будуть проводитись в місті.
Завершено капітальний ремонт протирадіаційного укриття лікувального корпусу номер два Звягельської багатопрофільної лікарні. Роботи виконано відповідно до вимог державних будівельних норм для медичних закладів. Укриття має чотири входи, зокрема один безбар'єрний, оснащений системами опалення, водопостачання, вентиляції, пожежною сигналізацією та системою оповіщення.
Вартість будівельних всього об'єкту сімнадцять мільйонів чотириста тисяч.
Це місцевий бюджет.
Вже все, все за рахунок місцевого бюджету. І, ну, і наших трошки, бо ми, кажу, там давали, бойлери давали, що там, що могли, в нас було. І далі практично об'єкт вже зданий.
Об'єкт розрахований на п'ятсот осіб, площа відремонтованих приміщень – тисяча двісті тридцять два метри квадратних, вартість – сімнадцять мільйонів триста тисяч гривень, кошти міського бюджету. Реалізація цих проєктів стала символом відновлення безпеки і віри у майбутнє навіть у час війни. Після перемоги всі ці об'єкти служитимуть людям для навчання, розвитку творчості і мирного життя.